Слава Україні! Ви на каналі Бандера в Окопі. Ну і поговоримо сьогодні про ПТ-САУ 9 рівня Німеччини Jagdtiger. От такий, в принципі, непоганий танчик. Ну, звісно, зі своїми плюсами і мінусами. От, я то собі його якби тримаю в ангарі, тому що якби в нього дуже хороша пушка і на ньому дуже комфортно грати. Отже, поговоримо про його плюси-мінуси. Перший його плюс — це пушка. От, так як має 560 альфи, бронепробиття 276, перезарядку гармати 9,6 секунди, кути вертикальної наводки мінус 7,5 градусів, ну такі, не сильно вони хороші, ну і не сильно погані, ну, як би сказати, такі середні. От, час зведення 2,1 секунди, точність 0,3, 0,31, перепрошую, і середня шкода на хвилину 3,5 тисячі. У мене тут ще, правда, екіпаж не повністю вкачаний, якби тут бойове братство там і так далі. Ну, от, як бачите, в мене тут трофейний досилач, але він не покращений, дає тільки 10%, ну, від часу заряджання. От, поговоримо про броню даного танку. Тут іде 150 мм, верхня лобова деталь, рубка йде 250, борт іде 80. Рухливість дуже повільна, дуже повільна ПТ, ледве-ледве їде, 38 км на годину, але вона їх дуже, дуже повільно набирає, ну тому дуже-дуже повільна машина. Маскування дуже маленьке, 14,5% в нерухомому стані. Огляд 390 метрів в стоковому стані. От, тепер давайте розглянемо 3D-модель броні даної ПТ-САУ. Отже, ось так виглядає 3D-модель даної ПТ-САУ. І отже, почнемо з НЛД. НЛД у нас, ну, картон, просто пробиватимуть всі і вся. 156 мм, дуже мало. Всякі навіть сьомі рівні будуть сюди закидувати спокійно, навіть там особо не відчуваючи цього НЛД. Хіба що якщо там вже кут якийсь там виставити, припустимо, то вже буде 170, або там такий, то вже буде там 190, правильно? Ну, от, але все рівно, якби, ну, туди будуть пробивати. ВЛД трошки сильніше, приблизно там 200-205 мм. Ну, от, так само, воно, ну, в якийсь там восьмий рівні воно там може танканути, там в сьомі, ну дев'ятки будуть просто цей корпус рвати, навіть і вони його навіть не будуть замічати. Тому броня, якби, ВЛД, ну, така собі. Рубка. Рубка тут є 255 приблизно міліметрів, наклону броні майже немає, і в принципі сюди так само, ну вже вісімки вже будуть сюди Пробивати лише на голді, ББшками будемо танкувати, ББшки восьмих рівнів. Ну, а дев'ятки навіть в рубку будуть спокійно накидувати. Маска у нас тут добре броньована, тут ви бачите, які цифри, 300, 400, там, 600, 700. Отут є місце десь маленьке, о, от мене сюди навіть недавно пробивали. Мене було, залетіло, я потім в шоці був, як це мене в маску пробили. А є тут таке от місце, де 250 мм броні. Тобто, ну, може сюди залетіти рідко, але от якийсь там снаряд раз там на 100 боїв там, чи на 200 мені от прилетів і саме сюди. От, танкувати бортом, в принципі, тако пробувати можна, ну, тільки з адекватним кутом. Ну, трошки, якщо вже перевернути, там вже от, то вже будуть нас пробивати. Борта такі собі, 80 мм, ну, могли б бути і краще, ну, але якби що є, то є. От. Отже, перейдемо до бою на даній машині, і я розкажу, як треба на ній грати і настрелювати багато дамага. Отже, кинуло мене на карту Фьорди до десяток. Є одна арта, і буду показувати, як грати на даній машині. Тобто, перше я би радив, що не треба на ній стояти в кущах. Нею, ну, в принципі, з нею, звісно, і можна постояти в кущах, але краще їхати з тяжкими танками, от, і пробувати їхати з ними і настрелювати по ворожих тяжких танках. Тому що, ну як, в кущах як такого толку стояти я не бачу, вона велика, маскування немає, ХП багато, це ХП треба, як би сказати, десь, ну, тратити, ну, от, отримувати дамахи і не самому наносити. От, при тому в топі ця ПТ може щось та й танкувати, якщо правильно зайняти позицію від рубки, так, щоб десь корпус сховати, щоб рубку було видно, тоді можна всяких вісімок там і сьомі рівні можна спокійно танкувати і просто виносити їх вперед ногами. Тому що пушка дозволяє, пушка дуже хороша, така точна. Ну, от, точна пробивна, з ДПМом. Ну, от, кути вертикальної наводки, ну, такі середні, ну, може трошки краще, ніж середні, того що, ну, 7,5 градусів це так, в принципі, не є дуже погано, ну і це і не 10 градусів, коли пушка всюди опускається. От, отже, зараз пробую тут біля оцих двох союзників встати і пробувати настрелювати разом з ними. Ну, в Вазіка там кутів наводки немає, в Чифтейна то вони є, а от Вазіку трошки проблем, напевно, накидувати. Ну, тут трошки виїжджає так 34-ка. І Млешка пробувати зараз, можливо, зловити на каточок.
Ой, як лючок він добре підставив, пушка точно, я йому на 477 дав тичку. Ще раз можна виписати. О, навіть встиг його добрати. Пушка швидко перезаряджається на таку альфу, 9,5 секунд перезарядка. Альфа 560, тому дозволяє якби добре накидувати. Вороги щось не особо хочуть виїжджати на нас. Ну, з цього респу у нас позиція краща, вони не поїдуть, певно, тому що ми в більшості стоїмо від башні, і їм їхати сюди, ну, взагалі, якби незручно. Млешка щось пробує, НЛД підставляє, але я не вистрілив. Там трохи кут такий був, ну, якби не дуже, що не факт, що я його ще ББшкою туди проб'ю. Але, можливо, зараз він може виїде, попробую. О, залетіло прям добре, вилетіло 624 дамагу, що дуже-дуже добре. І можна вже потрохи, вже млешка шотна, там інші восьмі рівні, можна їхати їх добирати, пробувати. Може, Чифтейн млешку, да, Чифтейн млешку забрав, а я буду собі зараз від рубки пробувати. О, сорчик підставився, на 616 получив. Хопа, і немає як сорчика. Ну, пушка просто класна. І зводиться швидко, і стабілізація є, і точність є, все в цій пушці є. Пробиття є, дамаг є, от. Льва тараном забрали, чи 34-ку. Так добили, і от мене вже об'єкт 268 мені накинув на 600 дамага. Ну, поки я цілився, то він вже мені ще раз влупив. Тим часом рахунок 8-0. Там Т-28 на горі стоїть, зараз можна буде попробувати його влупити. Он Т-28 виїжджає. Не пробив. І в мене теж не залітає. Треба ще раз. Точно залетіло. Як москалю в око. І ще раз. Вже в мене 3600 дамага. Добре накидали.
Так, в цілому ПТшка така, чисто для задоволення. Заради пушки її варто собі взяти. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Ну і скоро побачимося.